Ви батьки майбутніх першокласників? Тоді це відео для вас. Бажаєте, щоб ваша дитина із задоволенням ішла до школи, отримала якісну освіту, фізично та естетично розвивалась? Тоді вас і ваших діточок гостинно зустріне сучасний заклад освіти Пологівський ліцей номер два. З дві тисячі вісімнадцятого року наш педагогічний колектив долучився до впровадження нового державного стандарту початкової освіти в рамках реформи «Нова українська школа». Ми і сьогодні серед небагатьох шкіл області, які впроваджують не тільки навчальні програми НУШ, а й авторську інтегровану програму Анжеліки Цимбалару «Світ чекає крилатих». У навчальному закладі започатковано чимало змін, найголовніше – діяльність через навчання. Вчителі початкових класів – це друзі, помічники в пізнанні світу, партнери у вихованні особистості. Вони використовують багато цікавинок, що не дадуть вашим дітям нудьгувати. Як у більшості шкіл, освітній процес у цей нелегкий для держави час проходить у ліцеї у дистанційному форматі. Але наші педагоги постійно вдосконалюють свої професійні та фахові компетентності. Також завдяки підтримці держави сьогодні наші діти для навчання отримують гаджети, що забезпечує рівний доступ до освіти. І головна мета цих зусиль – аби дитина потрапила в абсолютно новий світ знань, цікавий і захоплюючий для неї. Досвідчені педагоги дбають і про позакласне життя школярів. Незвичайні та цікаві, дивні та веселі заходи обов'язково сподобаються вашим дітям. Наші школярі є переможцями і лауреатами міського, обласного та всеукраїнського рівнів інтелектуальних та творчих конкурсів. Наші випускники за результатами національного мультипредметного тесту мають максимальні бали. Не став виключенням і дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Це легко, бо їх навчають вчитися і підтримують педагоги, які й самі є переможцями професійних та фахових конкурсів. Учнівський, педагогічний та батьківський колектив – це велика родина, де домінують партнерські стосунки. Тож поспішайте до нас, до Пологівського ліцею номер два. І ви будете задоволені якістю освітніх послуг. А у дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році майбутніх першокласників поведе у світ знань Лілія Володимирівна Литвиненко. Вчителька, яка вміє зацікавити навчанням, надаючи перевагу повазі та рівному ставленню до дітей.
Доброго ранку!
Вона розуміє кожного та легко знаходить спільну мову, надихаючи учнів до пізнання.
Сонце привітне! Доброго!
Дистанційні уроки Лілії Володимирівни цікаві, насичені наочним матеріалом, який вона обирає у відповідності до освітньої програми, розробленої під керівництвом Савченко. Саме ця програма спрямована на розвиток особистості з урахуванням психофізичних особливостей дитини, тобто побудована за принципом дитиноцентризму. Тож ваші синочки й доньки в ігровій формі зможуть вільно володіти державною мовою, усно і письмово висловлювати свої думки, почуття, навчаться читати, відчуваючи красу слова. Також діти будуть виявляти прості математичні залежності в навколишньому світі, моделюватимуть процеси та ситуації, а ще сформують вміння критичного та системного мислення, навчаться конструктивно керувати емоціями та приймати рішення. Щоб у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році ваші діти стали першокласником чи першокласницею закладу освіти, де панує атмосфера довіри і доброзичливості, науковості і дієвості, схвалення і толерантності, тоді це до Пологівського ліцею номер два. Вам потрібно надіслати на адресу електронної пошти, яку ви бачите унизу, або на Viber фотокопії заяви та свідоцтва про народження дитини. Форма заяви за ку ар кодом. Тож поспішайте до нашого Пологівського ліцею номер два, і ви будете задоволені якістю освітніх послуг, які надасть вашим дітям досвідчений педагогічний колектив.